Привіт! Сьогодні ми вирушимо з тобою у подорож на пошуки твоїх тривожних думок. Не для того, щоб боротися з ними, а щоб ніжно роздивитись і звільнити себе. Зараз нічого не треба встигати. Ніхто не чекає. Ніч прийшла, щоб дати тобі відпочинок. Сядь або ляж зручно. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Відчуй свою подушку. Яка вона? М'яка, пружна, обіймає твою голову, як тепла долоня. Відчуй ковдру. Вона огортає тебе, як кокон. Ти маленький хробачок, який завтра стане метеликом, а зараз просто відпочиває, набирається сил. Можливо, від твоєї подушки йде запах квітів, свіжості, легкості, затишку. Можливо, ти згадуєш, як пахне дитинство або тепла білизна на сонці. Дозволь цим приємним спогадам огорнути тебе повністю. Вони вже починають заспокоювати твоє дихання, робити його глибшим і рівнішим. А тепер давай допоможемо тілу розслабитися ще більше. Зроби повільний вдих 1, 2, 3, 4. Затримай подих. 1, 2, 3, 4. Тепер плавний видих. 1, 2, 3, 4. І знову пауза. 1, 2, 3, 4. Ще раз. Вдих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Видих. 1, 2, 3, 4. Пауза. 1, 2, 3, 4. Продовж у своєму темпі. Відчувай, як з кожним колом дихання серце б'ється повільніше, а тіло стає важчим, приємно важким, без жодного тиску. Ти схожа на гілку дерева вночі. Спокійну, гнучку, тиху. А тепер уяви, що перед тобою ворота. Ти заходиш у сад. Це твій сад думок. Тут усе, що народжується в твоїй голові. Є бур'яни, хаотичні, тривожні думки. І є квіти, світлі, добрі, підтримуючі. Ти підходиш до першого бур'яну. Я не встигну завтра. Ніжно, без злості, ти вириваєш його і кладеш у кошик. Поруч інший. Щось піде не так. Він уже трохи сухий, його легко витягнути. Ти не судиш ці думки. Ти знаєш, вони росли, бо хотіли захистити тебе. Але ти більше не хочеш носити їх із собою.
Тепер ти підходиш до квітів, нахиляєшся, відчуваєш аромат. Я роблю достатньо. Я можу довіряти своєму внутрішньому ритму. Мені можна спочити. Я не помилка, я процес. Я не сама. У мені вже є опора. Ти поливаєш ці квіти. Обережно розпушуєш землю біля коріння. Це твої нові переконання. І зовсім скоро вони порадують тебе новими квітами. Тебе так і манить м'яка трава у твоєму саду. Вона ніби просить: приляж, відпочинь. Ти опускаєшся вниз і відчуваєш, як земля під тобою тепла й лагідна. Прислухаєшся, десь тихо шелестить трава. Придивляєшся, крізь гілки дерев мерехтять далекі зірки. Принюхуєшся, у повітрі пахне квітами й нічною свіжістю. Ніч огортає тебе теплом. І у цій миті немає нічого, крім спокою. Лежачи у саду, ти відчуваєш, як тіло стає все м'якшим. М'язи поступово відпускають напруження. Спершу розслабляються плечі, стають легкими й теплими. Потім руки, які вже не хочуть нічого тримати. Живіт м'яко опускається з кожним видихом, а ноги стають важкими, наче вросли у м'яку траву і тепер тримають тебе у повному спокої.
Ти відчуваєш, як важкість стає солодкою, наче твоє тіло розчиняється у траві, і хвилі нічного вітру проходять крізь тебе, забираючи останні крихти напруги. Квіти поруч тихо дихають своїм ароматом. Він теплий, спокійний, і в ньому є щось дуже знайоме. Може, це запах дитинства, може, запах дому. Кожна твоя думка тепер квітка, і вони засинають разом із тобою. Сад стає тихим, м'яким, повним тиші, яка не лякає, а тримає. Ти відчуваєш, як десь далеко сходить місяць. Його світло лагідно ковзає по гілках, по траві, по твоєму обличчю. Він теж тут, щоб берегти твій сон. І тепер можна плисти у глибокий рівний сон, без поспіху, без страху, без нічого зайвого. Ти у безпеці. Спи, спи легко, спи спокійно, спи, моя хороша.